Ці автомобілі відомі у США як сліпери, а у Британії їх називають Q-кари. Що ж ховається за цими назвами? Такий автомобіль – це вовк у овечій шкірі. Так називають машини, які дуже швидкі та потужні, але нічого у їхньому зовнішньому вигляді про це не говорить. Вони виглядають як звичайні статичні седани, сімейні універсали чи скромні хетчбеки, але на трасі можуть дати фору багатьом суперкарам чи гранд-турерам. Зазвичай ці машини побудовані на базі неспортивних моделей, а часто навіть на базі авто економ-класу. Чули байки про Запорожець, в який поставили потужний двигун, і він обганяв на трасі іномарки? Це і є приклад сліпера або ж к'юкара. Для зовнішності справжнього сліпера важливо, щоб вона якомога менше видавала, що це автомобіль з дуже високими характеристиками. Окрім того, що їх створюють на базі неспортивних моделей, деяким сліперам можуть ще й спеціально надавати вигляд розвалюх, начебто ця машина ще й у дуже поганому технічному стані. Чому ж вони називаються сліпери або ж к'юкари? Як я вже казав, у США використовується назва сліпер. На українську вона перекладається «той, хто спить». Походить ця назва від терміну sleeper agent, тобто сплячий агент. Так називають шпигунів або агентів, які ведуть звичайне життя, не беруть участі у місіях, але їх можна активувати за необхідності. У нас їх ще називають консерва. У Британії ж такі машини називають Q-кари, і це дуже влучно передає їхню суть. Назва Q-car походить від терміну Q-ship, тобто Q-корабель, що означає корабель-пастка. Це були кораблі, побудовані на базі пасажирських або торгівельних суден, але вони мали приховане важке озброєння. Їхній безневинний вигляд давав їм можливість виманювати на поверхню підводні човни супротивника для подальшої атаки з прихованої артилерії. Літера Q у назві цих британських кораблів означала Квінстаун. На цій верфі було побудовано багато таких кораблів-пасток. Автомобілі-сліпери можуть бути зроблені власниками кустарно, але зазвичай цей термін вживають щодо серійних заряджених модифікацій досить пересічних авто. Ось деякі приклади сліперів. Daihatsu Charade GTti 1987 року. Цей автомобіль має трициліндровий літровий двигун з турбонаддувом на 100 кінських сил. Завдяки масі менше ніж 900 кг цей хетч розганявся до сотні всього за 7,8 секунд. На той час цей двигун вважався найпотужнішим двигуном розміром у 1 літр.
Buick GNX. Марка Buick не асоціюється з динамічними спортивними авто. GNX, який є версією моделі Regal, виглядає як типовий масивний американський автомобіль 80-х. Але це кутасте чорне авто з двигуном V6 проїжджало четверть милі швидше, ніж Ferrari F40, Porsche 930 або Corvette. А ще він схожий на шолом Дарта Вейдера. Mercedes-Benz 190E 2.3-16 або 2.5-16. Для участі моделі 190E у гонках DTM треба було випускати гомологовану дорожню версію. Тому Mercedes запустив серійне виробництво цієї зарядженої машини. 16-клапаний двигун був розроблений британською компанією Cosworth. Це авто не могло похвалитися надто вражаючим розгоном до сотні, але чудово тримало дорогу на високій швидкості і, звичайно ж, їхало значно динамічніше, ніж звичайний 190E. MG Maestro Turbo – британський Q-кар із невиразною зовнішністю хетчбека 80-х. Але на момент створення він був одним з найшвидших авто з переднім приводом. Максимальна швидкість 206 км на годину, двигун 2 літра з турбонаддувом. Всього випущено 505 штук таких авто. Volkswagen Passat W8 випускався з 2002 по 2004 рік. Він виглядав як сімейний седан або універсал, але мав під капотом дивний двигун W8 на 275 кінських сил та повний привід. Розгін до сотні 7,4 секунди. Lotus Carlton. Британська версія Opel Omega називалася Vauxhall Carlton. Він був нудним седаном бізнес-класу для торгових представників. Lotus поставив на нього двигун на 375 кінських сил з подвійним турбонаддувом та коробку передач від Corvette ZR1. Так, цей автомобіль відрізнявся від цивільної версії помітним пластиковим обвісом, але все одно не справляв враження авто, яке може їхати швидше, ніж Porsche 911 Turbo 3.6 або Ferrari 348. Але він міг. І розганявся швидше, ніж Testarossa. Всі автомобілі фарбувалися виключно у зелений колір Imperial Green. На відміну від німецьких виробників високопродуктивних авто, Vauxhall відмовився обмежувати електронікою максимальну швидкість цієї машини. Довгий час це авто вважалося найшвидшим седаном у світі.
Dodge Omni Shelby GLH-S 1986 року. Нудний хетчбек Dodge Omni з'явився через нафтову кризу. Він базувався на шасі французької «Сімка 1100» і продавався також як модель Horizon під маркою Talbot, Chrysler або Plymouth. На його базі Керол Шелбі створив автомобіль з двигуном 2,2 літри і турбонаддувом з потужністю 175 кінських сил та модифікованою підвіскою. Розгін до сотні за 6,5 секунд. Це всього на півсекунди довше, ніж розгін у Ferrari 328 GTS. Величезний Mercury Marauder побудований на одній платформі з зовсім неспортивним Ford Crown Victoria. Цей автомобіль виглядає як машина для американських чиновників, але має двигун від Ford Mustang Mach 1 четвертого покоління. Потужність 300 кінських сил, розгін до сотні 7 секунд. Lancia Thema 8.32. Передньопривідний автомобіль на базі Fiat Croma з зовнішністю сімейного седана, який є особливим завдяки 3-літровому двигуну Ferrari V8, який ставили на Ferrari 308 та Mondial. Ця лянча швидко їде, чудово звучить та жахливо керується. Ford Taurus SHO. Це була високопродуктивна версія зовсім не атлетичного седану Ford Taurus різних поколінь з двигунами від Yamaha. Ці машини не володіли запаморочливим прискоренням чи швидкістю, але все ж вони мали характеристики, яких ніхто не очікував від непоказного Торуса. Найбільшим втіленням сліпера була версія SHO третього покоління Taurus. Ця бульбашкоподібна машина мала двигун Yamaha V8. До речі, на цьому каналі є відео, як Yamaha, натхненна своїми двигунами, намагалася почати випуск суперкара. Volkswagen Golf R32. Він не настільки привертає до себе увагу, як його легендарний брат GTI, який сміло виставляє на показ червоні супорти та яскраву оббивку салону. Великі колеса та низький кліренс – ось і все, що натякає вам, що ця версія Golf, яка має 247 кінських сил та повний привід. Двигун 3,2 літри був від Volkswagen Phaeton. Також сліперами називають моделі неспортивних мерседесів, над якими попрацювали AMG або Brabus.
Навряд навіть звичайний незаряджений Мерседес справляє враження малопотужного або нешвидкісного. Але у даному випадку подібні машини називають сліперами чи к'юкарами, маючи на увазі те, що вони вже можуть позмагатися з суперкарами, хоча мають більш традиційний цивільний вигляд степенних седанів чи універсалів для бюргерів. До сліперів та к'юкарів можуть відносити різні Chevrolet у версії SS, Крайслери у версії SRT, класичні седани BMW у версії M або ж Audi S-версії. Ще один різновид сліперів – це автомобілі поліції чи спецслужб, які не мають ознак службових авто. Так, у 64-му році британський мотожурнал попереджав своїх читачів, що на трасі під Лондоном діють поліцейські Q-кари – патрульні авто, замасковані під цивільні машини. Це були спортивні Daimler SP250 та сімейні компакти Austin A4 Farina. У випадку з поліцією чи спецслужбами для цих авто головне не неочікувана потужність та швидкість, а нічим не примітний зовнішній вигляд. Наприклад, у США як немарковані авто використовуються в основному ті ж моделі, що й в поліцейській лівреї – Ford Crown Victoria, Chevrolet Tahoe, Dodge Charger. Але були серед авто для силових структур машини, які мали швидкість і потужність, якої від них ніхто не очікував. Це так звані доганялки часів СРСР, які використовував КДБ. На Побєди, Волги і Лади встановлювали більш потужні двигуни. На Волги від чайок, на Лади роторний двигун Ванкеля. Машини в основному використовували для стеження за машинами іноземців, за якими звичайні Волги чи Лади просто не могли встигнути. Зовнішньо ці машини виглядали як звичайні цивільні авто або таксі, але могли їхати неочікувано швидко. До речі, після розвалу СРСР «Лади дев'ятки» з роторним двигуном почали продаватися усім бажаючим, хоча випускали їх дуже мало. Екстравагантні володарі цих роторних лад могли обігнати на трасі навіть деякі іномарки. Як я вже казав, сліпери може бути побудований на базі звичайного авто власником самостійно. Комусь просто подобається ідея обганяти на трасі швидкі авто, а хтось це робить ще й з прагматичних міркувань. Якщо власник хоче брати участь у перегонах на своїй машині, то застрахувати сліпер може бути дешевше, ніж відверто спортивне авто з такими ж характеристиками. Адже страховий агент побачить у цій неекстремальній на вигляд машині менше ризиків. Перевага сліперів у тому, що вони не привертають до себе зайвої уваги та дарують можливість отримати високопродуктивний автомобіль за суттєво менші гроші, ніж коштують імениті суперкари.
Але є й недоліки. По-перше, власник сліпера може зіткнутися з так званою пасткою 22. Тобто він хоче виділитися завдяки тому, що він не виділяється серед інших авто, але не може, бо він же нічим не виділяється. По-друге, якщо ви приїдете на такій машині на зліт високопродуктивних авто, вам прийдеться пояснювати, а чому це ви хочете поставити свій сімейний седан чи універсал серед Ferrari та корветів. А як вам ідея сліперів? Чи потрібні вони? Або ж авто з такими характеристиками повинні всім своїм виглядом кричати про свій потенціал? Якщо вам сподобалося відео, можете підтримати канал по посиланню у описі. А на цьому все. До зустрічі!